27 червня завершились основні сесії національного мультипредметного тесту, після яких цьогорічні абітурієнти готуються до вступу у заклади вищої освіти. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий представив алгоритм дій для вступників та особливості вступу на бакалаврат. Вступна кампанія 2024 року включатиме три основні етапи. 1 липня – старт реєстрації електронних кабінетів. 3 липня – початок реєстрації заяв на творчі конкурси та співбесіди. 19 липня – старт подання заяв до вишів. Для вступу на творчі спеціальності та за співбесідою діятиме окремий графік. 8 липня – початок конкурсу та інтерв'ю, 19 липня – старт подання заяв на вступ. Основні кроки для вступу. Реєстрація особистого електронного кабінету на сайті. Активація кабінету через посилання, яке надійде на електронну пошту, та доповнення контактних даних, завантаження фото та за потреби інших документів про освіту. Міністерство встановило максимальну кількість поданих заяв – 15, з яких 5 можуть бути на бюджетну форму навчання. Також абітурієнти можуть обрати до 5 траєкторій навчання. До 5 серпня слідкуйте за змінами статусу заяв в особистому кабінеті. Після отримання рекомендації до зарахування вступник має підтвердити вибір закладу освіти, виконати вимоги до зарахування згідно з правилами обраного вишу та укласти договір про надання освітніх послуг. Ці кроки допоможуть вам успішно пройти процес вступу та розпочати навчання у вищому навчальному закладі. Бажаємо успіху!